Перевірити своє здоров'я, до сімейної амбулаторії прийшла Клара Маркович. Жінка каже, завжди звертається до лікарів, якщо має погане самопочуття. Наразі проходить обстеження в мобільному рентгенкабінеті. Вручно так, дуже і добре, так, щоб прийти сюди, не ходити, бо і так людина не має часу ні на чого. Та тут ближче і все нормально. Коли треба, то я вертаюся. Коли мені треба, в мене немає часу, я роблю. Так що я час знайду, час так виходжу. Мобільний рентген кабінет тимчасово встановили саме у другій амбулаторії, адже вона розташована в районі, де компактно живуть роми. Що є така можливість, а можливість я бачу, що є в медицині їздити безпосередньо до ромських поселень це дуже добре, тому, що люди мають можливість не просто йти до лікаря, шукати де можна зробити флорафію, тому подібне, а прямо в ромських поселеннях і тому яка була у нас попередня домовленість? Вона, вона існує і вона продовжується вже на протязі багатьох років. За словами керівниці Галини Здрінко, в амбулаторії обслуговують більше трьох тисяч пацієнтів. У нас вже пройшло 48 чоловік рентгенографії. Так, виявляємость у нас є хороша. На простізі минулого року було виявлено 7 чоловік на туберкульоз, були скеровані в центр легеневих хвороб. Проліковані в диспансер верніше так. Проліковані і знаходяться у нас на обліку. Флюорографічне обстеження проводять щороку, каже головна сімейна лікарка Ужгорода Тетяна Козак. Де компактно обслуговується ромське населення, ми завжди плануємо флюорографічне обстеження на місці в амбулаторії. Так як пацієнти задекларовані на гранітні і вони, в принципі, ходять до своїх сімейних лікарів і їм довіряють, то ми наблизили все ж таки обстеження до місця їх обслуговування, тому що по направленню вони не завжди приходять в поліклініки, подивляться черги, повертаються. А тут для них зроблені всі умови, щоб вони пройшли обстеження. Так як у нас на цей період і період військовий збільшилося захворювання на на туберкульоз, як і дітей, так і дорослих. За словами Тетяни Козак, мобільний рентген-кабінет біля сімейної амбулаторії номер 2 працював продовж тижня, з 30 квітня по 8 травня. Діана Шух, Оксана Ушакова, Валерій Міхліченко – Суспільне новини.